Привіт! Сьогодні я хочу з тобою побалакати про особистісні кордони. Про них зараз можна почути скрізь, від дитячого садочка до роботи. Але чи дійсно кожна людина, яка вказує про свої особисті кордони або чує про них, усвідомлює, що насправді це означає? Ну що ж, давайте розбиратися. Але перед тим, як це ми зробимо, не забудь поставити лайк і підписатися. А ми продовжуємо. І так, виділяють 6 особистісних кордонів. Перші особистісні кордони – це матеріальні. Це все, що пов'язано з власними особистісними речами. Від одягу до машини з будинком, книжками і, якщо це дитина, то іще і іграшками. І дуже часто можна спостерігати, як батьки, не усвідомлюючи, привчають свою людину до того, щоб терпіти продавлення своїх особистісних матеріальних кордонів і продавлювати іншим людям. Ось декілька прикладів. Машенька виходить на вулицю погратися з іншими дітками, погуляти і бере з собою якусь свою улюблену іграшку. Нехай це буде плюшовий ведмедик. До неї підходить Петенька і хоче цю іграшку позичити. А Машенька стоїть на своєму і не дає. Але в цей момент мамі Машеньки не дуже зручно перед мамою Петеньки. І вона починає рефлексувати, кажучи: «Машенька, ти що, жаднічаєш? Це ж твій друг! Дай Петеньки свого ведмедика погратися». І в цей момент Машенька розуміє, що її почуття не мають в даному випадку значення, її ставлення взагалі давати чи ні. А її річчю може розпоряджатися будь-хто. А значить, і вона може також розпоряджатися річчю будь-кого. Або, наприклад, коли батьки вирішують, що дітям час розпрощатися з якоюсь іграшкою, книжкою або їхньою одежинкою, і вони без взагалі розмови з дитиною, без того, щоб спитати, а чи можна взагалі з нею прощатися, чи готова дитина до цього, дають і беруть, вірніше, і дарують цю іграшку або іншу річ іншій дитині, молодшій. І в цей момент батьки показують, що всередині сім'ї все спільне. Але чекайте, якщо ми сім'я, це не означає, що, вибачте, мої труси – твої труси. Це ж саме стосується і всіх інших речей.
Це були перші особистісні кордони. Тепер давайте подивимося уважніше на другі особистісні кордони. Це фізичні, це наше тіло. Ніхто не має права бити мене, штовхати мене, кудись не пускати, тобто зупиняти, кусати або вирішувати, наприклад, яку зачіску мені носити. І це стосується не тільки дорослих людей, це стосується знову ж таки і дітей. Тому що і досі можна спостерігати, як батьки можуть не дозволяти своїй дитині робити ту або інакшу зачіску. Зараз не йдеться мова про фарбування волосся, хоча це також компетенції власника цього волосся. Тут йдеться розмова про зачіску, про звичайну зачіску. Дуже часто батьки нав'язують своїй дівчинці довгі волосся. Коли їй ці довгі волосся вже в печінках сидять, їй не хочеться, щоб їй постійно плели їх, скубли, чесали і так далі. Їй хочеться підстригтися покороче або взагалі під хлопчика. І вона має на це право, але чомусь батьки вирішують, що ні. Також фізичні кордони – це про те, що не тільки з образливим підтекстом ніхто не має права торкатися мого тіла, а в принципі до мого тіла не мають право торкатися. І навіть якщо я привела свою дитину на огляд до лікаря, то лікар повинен все ж таки спочатку розташувати до себе, розвернути дитину, побалакати, попередити, що дивись, мені потрібно оглянути твоє тіло для того, щоб допомогти тобі, якщо ти хворієш, або вчасно зупинити процеси, які ти можеш не помічати. І тільки після того, як дитина каже «гаразд», тоді піднімається її футболочка і перевіряється робота її серця, легенів і інший огляд. А ми переходимо з фізичних кордонів до третіх. Це емоційні. Емоційні кордони включають в себе, звісно ж, і почуття. Це різні поняття, і вони по тривалості навіть по-різному перебігають. Емоційні стани, вони швидкі, короткотривалі, а почуття можуть бути як короткотривалими, так і довготривалими. І так, що ж мається на увазі, коли йдеться мова про емоційні почуття? Емоційні почуття – це коли кожна людина якось реагує на якийсь предмет.
І всі ми знаємо чудово, що на один і той же предмет, на одну і ту ж саму ситуацію різні люди можуть відреагувати кардинально по-різному, а іноді трошечки по-різному. І це є нормально, тому що кожна людина має свій унікально організований організм і свій унікальний досвід. І якщо вдруг хтось поряд з іншою людиною відреагував не так, як вона це бачить або як вона розраховувала, це не означає, що ця людина має право нав'язувати іншій людині, відчувати якісь почуття інакші або навпаки приховувати свої почуття. Кожна людина має право на повагу тих почуттів, які вона проживає. І тут точка. А ми переходимо до четвертих особистісних кордонів – це часові. Часові кордони – це про час. Це про те, що ніхто не має права примушувати іншу людину втрачати її час, чекати когось довго на зустрічі. Звичайно, якщо підвів транспорт чи якісь непередбачувані обставини, то завжди можна просто позвонити або написати і попередити людину і вибачитися, що так сталося, що я запізнюсь. Але якщо це відбувається постійно, що людина кожен раз запізнюється, примушує себе чекати 10 годин, 15, півгодини, годину або взагалі не приходить на зустріч, це означає, що в цей момент ця людина порушує часові кордони, тобто проявляє зневагу до іншої людини. Переходимо до п'ятих особистісних кордонів – це інтимні. Інтимні – це, звичайно, те, що пов'язано з нашими інтимними зонами. Це про секс в тому ж числі. Ніхто, нікого не має права примушувати займатися сексом. І неважливо, це чоловік і жінка, чи це хлопець і дівчина. Якщо людина не хоче, якщо людина не готова, якщо вона сьогодні себе почуває так, що вона не хоче це робити, ніхто не має права це примушувати. Крім того, ніхто не має права торкатися цих інтимних зон, тому що це інтимні кордони, і їх треба поважати. Ну і останні особистісні кордони у нас, шості залишилися, це інтелектуальні.
І вони про те, що ніхто не має права критикувати наші інтелектуальні і розумові здібності тільки тому, що ми якось не так швидко або занадто швидко оброблюємо якусь інформацію. Ніхто не має права засуджувати нашу пам'ять. Так? Хтось запам'ятовує віршик за два прочитання, а комусь треба 3 дні читати, щоб запам'ятати той же самий віршик. І це не означає, що одна людина крута, а друга людина навпаки не крута. Це просто означає, що у них різні розумові здібності і не більше. І так, зараз ми з вами роздивилися основних 6 особистісних кордонів. І тепер для вас на подумати завдання. Поспостерігайте, будь ласка, у своєму житті при спілкуванні з рідними, близькими, колегами і навіть незнайомими людьми, як часто ваші особистісні, оці ось 6 кордонів, ви дозволяєте іншим людинам продавлювати. Да-да, дозволяєте, тому що ніхто не буде намагатися порушувати ваші особистісні кордони, якщо ви їх чітко тримаєте з першого разу, з першої зустрічі з людиною. Далі, коли ви відслідкуєте, як часто це робиться, наступний крок – відслідкуйте, будь ласка, як часто ви перетинаєте, продавлюєте особистісні кордони інших людей, як незнайомих, колег, так і близьких, і рідних. Особливо це стосується батьків, тому що батьки найчастіше продавлюють особистісні кордони дитини і навіть про це не задумуються. А коли дитина виростає, вони висувають іще й претензії. Ну чому ти промовчала? Треба було сказати. Да? І тому подібного репліка. І так, це ваше завдання на подумати. Тримайте свої кордони і не порушуйте особистісні кордони інших людей. У мене на цьому все. З вами була Александра Яновська, психолог, арт-терапевт, арт-коуч і тренер MBI. І якщо у вас з'являться якісь теми, які б ви хотіли пропрацювати з психологом, ви можете написати мені в директ, і я знайду час і місце для нашої плодотворної роботи. До зустрічі! Па-па!